VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Я не знаю, де Любенович навчився робити це оборотне зілля, але перевтілення просто, вражаюче. Руслан Ротань взагалі не програв, принаймні на полі. Я не кажу про кабінетні ігри, не програв жодної гри у цьому відрізку. Ми всі пам'ятаємо кейс Івана Калюжного. Я думаю, навіть в Олександрії його вже хочуть забути як жахливий сон. Не будемо згадувати і ми. Тож сьогодні очікуємо дуже цікавої конкурентної гри. Насправді, якщо ми звернемо в таблицю, то ми подивимося, що Минай відмовляється рішуче бути потопельником. І знову помилка зараз від гравців Миная. Кулаков з м'ячем, передача на Ковальця. Ковалець заплутався в своїх ногах і гольовий момент! 1-0. 1-0 просто на рівному місці забиває Олександрія цей м'яч. Давайте дивитися, що сталося. Цей каскад, просто феєрверк цих помилок привів до цього дуже несподіваного м'ячу. Вітають Андрія Кулакова. Давайте ще раз дивитися. Здається, це помилка від Скиби. Перехоплює м'яч тут Михайленко, Ковалець. Забиває Андрій Кулаков. Ха-ха, не фартить. Давайте зараз ще раз подивимось на цю ситуацію. Ага, ну тут нема питань, все ж таки останній дотик був саме від Миколи Михайленка, і цей м'яч не можна було зараховувати. Власно кажучи, про це свідчить і міміка Дмитра Крівушкіна. Вакула. Хорош. В усіх сенсах хорош, тому що, в принципі, виконання було непоганим. Кулаков. Кулаков під ліву. Класний момент для Михайленка. Ніякого спротиву взагалі не було. Можна було якось вицілити цей удар. Не вийшло. І ось момент. Це Калітвінцев. Це його короночка. Скільки класних м'ячів забив Влад Калітвінцев такими ударами, але все ж таки, знаєте, більше десь у стилі Віктора Циганкова проти Ісландії, тобто в дальній кут. Тут несподіваний удар. Це, здається, Скарко бив по воротах, але акторська гра, ну, просто на п'ятірочку була у Калітвінцева. Ще раз дивимось цей постріл. А, це натяк на те, що м'яч потрапив у руку. Вакула! Краще було вже було краще. Переліт, недоліт, третя спроба може бути краще.
Ох, який момент був зараз у Івана Калюжного. Олександр Кемкін помилився на виході, вочевидь, не розрахував цю траєкторію, не зміг її правильно атакувати. Ще одна жовта картка. Ну, знаєте, такими темпами можна і червоне світло побачити вже у другому таймі, тому що якась критична кількість гравців вже на жовтих картках. М'яч Калітвінцев лівою ногою вирізає на дальній кут. І як промахується по м'ячу зараз Кирило Ковалець. Давайте ще раз дивитися, що там сталося. Пожежа, справжня пожежа. Дія у відповідь аналогічно від гравців Олександрії. Шулянський. Шулянський в штрафному, пас на порожні ворота. І тут же не схибив Андрій Кулаков. Це вже 1-0. Без варіантів, 29 матчів, один м'яч. Така була статистика Андрія Кулакова до цього епізоду. І давайте дивитися, як це все сталося. Порушила була структура у гравців Миная в цьому епізоді. Класна передача в розріз. І тут просто, ну, катастрофічно на кожному клаптику поля губляться футболісти, молоді центральні захисники Минаю. Шулянський на Копину. І 2-0. Пізнаєте цього хлопця? Чия це ліва? Які варіанти? <laughs> Здогадайтеся з двох разів. Владислав Калітвінцев. Сьогодні кращий бомбардир Олександрії. Я маю на увазі не саме в клубі, а взагалі в своїй кар'єрі два топ-голскорера Кулаков та Калітвінцев забивають. Дуже легко якось, дуже легко цей контрольний постріл дався Олександрії. В першому таймі команда не могла якісно, ну, мені здається, в переважній більшості випадків зробити build-up. Зараз просто 12 хвилин і два м'ячі. І забиває зі стандарту Минай. Любенович та не лукавив, коли говорив, що дуже і дуже системно вони тренують цей елемент гри. Минай повертається в гру. В першому колі, коли командою керував Володимир Богданович Шаран, багато хто помітив, що саме зі стандартами були проблеми. Це звичний козир Минаю, а Минай припинив забивати так часто зі стандартів, почав пропускати. Подача Вакули. Перший дотик звідси не бачу, ну, з цього ракурсу неможливо побачити, хто його зробив. Це був не Євген Скиба, хтось інший, який грав під номером 99. На поле з'являється Єгор Гунічев, номер 7. Момент у Ковальця. Приймає на себе цей м'яч. Ой-ой-ой, це дуже неприємно. Дуже мужньо і дуже неприємно в щелепу м'яч потрапив Кирилу Прокопчуку. Величезний лайк від усіх за цей прояв мужності. Номер 7. Єгор Гунічев. І знаєте, про що я зараз думаю? Можливо, зараз Минай не просто буде грати з двома форвардами. Можливо, навіть змінить схему. Тут одразу сигналізують футболісти Олександрії, що була гра рукою. М'яч потрапив у руку, мені здається. Да. Останній шанс Миная повернутися в гру. Все в руках його воротаря! Схибив Кирило Ковалець, і ми бачимо реакцію Кемкіна. Фантастика. Найдосвідченіший гравець Олександрії. <laughs> Здивувалася навіть Ротань з Кравченком. Подача і... Шевченко. М'яч був у воротах. Ну-ну. Це... Сумніваюсь я, принаймні повністю він точно не перетнув стрічку. А ти Гунічев 2-2! Просто з нічого. Просто з нічого народився цей м'яч Миная. 5 хвилин тому назад. Ну, може, 8. Рахунок мав бути 3-1 на користь Олександрії. Давай, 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 каже Любенович. Фу, дивіться на цього вболівальника. Єгор Гунічев. Я тільки хотів сказати на початку трансляції, що Гунічев вщент програв цю конкуренцію своєму головному конкуренту. Я маю на увазі Денису Устименку. Давайте дивитися. Там просто прогавили. І це Богдан Білошевський. Ох-ох-ох. Пане Богдане, що ж це коїться? Можливо, вийде другий нападник, можливо, Кулаков піде. Ковалець лівою ногою! Стійка! Як не фартить Кирилу Ковальцю в цьому матчі. Все зробив як треба тут. Кемкін не міг дістати цей м'яч. Михайленко. Ковалець. Вилучення для Кирила Ковальця? Червона картка для Ковальця? За що? За що? За що? Це Ковалець запитував. Я то зрозуміло, я не розумію. Я не бачив епізод, точніше бачив, але було важко побачити деталі. А йде з поля Ковалець.
35 хвилиночок. Є шанс! Кораблін! Пас на Гунічева! Як Кораблін не помітив зараз Сергія Корнійчука? Ось там можна було би вже розігрувати двієчку дуже і дуже легко. Класний пас Устименка чекає. Гунічев! Гунічев удар рятує Шевченко! Сам собі щось дуже емоційно зараз каже Денис Устименко, але ну, в чому якби проблема? Не встигає в цій ситуації Олександр Мартинюк за Єгором Гунічевим. Удар з 3 метрів. Увага! Удар з 3 метрів. Ну і Шевченко тут хоче лінчувати свого Пицько. Пицько лізе на рожон. Пицько харизматичний лідер. Висловлює все, що він хоче сказати Шевченку в цій ситуації. А я не знаю, які можуть бути до Шевченка претензії. Ну, Пицько хотів забивати. Атакував він м'яч і воротаря в воротарському. А Устименко мав забивати в цьому епізоді. Просто мав. Закінчився цей матч. Дмитро Крюшкін. Не той випадок, коли можна говорити, що арбітр був непомітним на поле. Точно одним з героїв цього матчу.